Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародна федерація лижного спорту ФІС затвердила остаточне рішення щодо відсторонення росіян та білорусів від участі у змаганнях під її егідою на сезон дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Європейський паралімпійський комітет планує скликати позачергову генасамблею через рішення Генеральної асамблеї Міжнародного паралімпійського комітету про допуск російських та білоруських паралімпійських команд до участі в Паралімпіаді в Парижі у нейтральному статусі, навіть з урахуванням того, що Росію і Білорусь позбавили права членства в ем пе ка на два роки. Міжнародна федерація фехтування не стала дискваліфіковувати лідерку збірної України Ольгу Харлан на шістдесят днів і закрила це питання. Нагадаємо про те, що чорну картку, а з нею і заборону на виступи на турнірах упродовж шістдесяти днів вона отримала на чемпіонаті світу поточного року через відмову потиснути руку росіянці Анні Смірновій після поєдинку. Збірна України з футболу в оновленому рейтингу ФІФА для національних команд піднялася з двадцять четвертого на двадцять друге місце. В топ п'ять змін не відбулося, очолює перегони Аргентина. Далі йдуть Франція, Бразилія, Англія і Бельгія. Президенти клубів Української прем'єр-ліги на своєму засіданні ухвалили рішення скласти петицію про скликання позачергового конгресу Української асоціації футболу, щоб обрати нового президента. Вони вважають, що вітчизняний футбол залишився без керівника. Наразі його очільник Андрій Павелко перебуває у СІЗО з туманними перспективами повернутися до роботи в українській прем'єр-лізі. Вважають, що Українській асоціації футболу потрібний новий керманич, і одним з головних кандидатів на посаду називають Андрія Шевченка. Донецький «Шахтар» зазнав мінімальної поразки один два від каталонської «Барселони» на її полі в матчі третього туру групового етапу Ліги чемпіонів. Втім, зберігає за собою третій рядок турнірної таблиці і має як мінімум гарні шанси на продовження боротьби наступної весни у турнірі Ліги Європи. Спортивний клуб «Дніпро один» святкував виїзну п'яту поспіль перемогу в чемпіонаті Української прем'єр-ліги з футболу, здолавши цього разу з рахунком три два полтавську «Ворсклу» на її полі. У стартовому складі дніпровців у порівнянні з минулим переможним матчем проти київського «Динамо» на поєдинок з полтавською «Ворсклою» на її полі відбулося три зміни. Травмованого Волинця на останньому рубежі замінив Кінарейкін. В обороні замість дискваліфікованого Сарапія на позицію лівого захисника вийшов Каплієнко, а Кравець змістився у центр оборони. В середній лінії тренерський штаб дав відпочити Рубчинському. З перших хвилин зустріч розпочав Горбунов.
Гості відразу взяли м'яч під свій контроль і вже на третій хвилині Лєднєв отримав можливість для пострілу, проте він вийшов несильним і Ісенко спокійно впорався з його спробою. Проте підопічним Юрія Максимова вдалося все ж таки забити швидкий гол. Філіппов скористався помилкою захисника суперника, перехопив передачу неподалік карного майданчика і з лівої ноги завдав обвідного удару у дальній кут. Голкіпер господарів був безсилий врятувати свою команду. Тим часом на двадцятій хвилині Горбунов забиває вдруге, але взяття було скасоване через досить спірний офсайд. А за пару хвилин Філіппов міг оформити дубль, але замикаючи у дотик простріл Піхальонка, форвард дніпровців поцілив у стійку. Ворскла на свій перший небезпечний удар у матчі наважилася тільки на двадцять восьмій хвилині. Корнієнко пробив з перспективного штрафного вище поперечини. На тридцять першій хвилині спортклубівці знову забили з положення поза грою. Філіппов спас у Гуцуляка. При цьому ВАР роздивлявся цей епізод ще довше, ніж попередній подібний. Вперше у матчі Кінарейкіну довелося серйозно вступити у гру на тридцять восьмій хвилині, коли він у красивому сейві парирував на кутовий удар Кане у дальню дев'ятку. А далі, перед сигналом на відпочинок, команди почергово обмінялися забитими м'ячами. Спочатку Степанюк замкнув головою навіс з правого флангу, тим самим прервавши суху серію дніпровців, яка тривала чотири поєдинки. Втім, ледь розігравши з центру поля, спортклубівці знову вийшли вперед. Кравець навісив у штрафний майданчик, там сфера потрапила до Гуцуляка, і той спокійно розібрався з Ісенком. До перерви суперники ще встигли обмінятися двома невлучними ударами, і в підсумку перший тайм завершився за мінімальної переваги гостей два один. На початку другої половини зустрічі дніпровці продовжили контролювати ситуацію на полі і доволі швидко довели перевагу до плюс два. Гуцуляк підхопив м'яч у власному карному майданчику, пішов вперед, продовжив атаку пасом на Піхальонка, котрий пішов розганяти комбінацію і знайшов на правому фланзі того ж таки Гуцуляка, який відмінним пострілом під поперечину оформив дубль. Відзначитися вчетверте своїм партнерам завадив Адамюк. Після подачі з кутового Піхальонка Ісенко спочатку зреагував на зрізку партнера, після чого Філіппов добивав шкіряного у ворота, але влучив у ногу Адамюка, а згодом Філіппов знову був близьким до того, щоб оформити дубль, але не зміг пробити голкіпера Ворскли з близької відстані після прострілу Адамюка. Під завісу поєдинку спортклубівці максимально використали увесь запас з п'яти замін, давши можливість перепочити під час цієї виїзної серії кільком лідерам, і господарі оживилися. Допомогла їм у цьому і арбітриня Катерина Монзуль, яка на вісімдесят восьмій хвилині угледіла доволі непереконливе порушення правил з боку Горіна на Феліпе, хоча той зіграв у м'яч, після чого вони врізалися один в одного. З одинадцятиметрової позначки Степанюк забив свій другий гол у поєдинку, скоротивши рахунок до мінімуму. Наша команда отримала дуже нервову кінцівку гри, під час якої Кінарейкін встиг здійснити сейв після удару суперника головою. Проте все для дніпровців завершилося добре. Мінімальна звитяга три два, що дозволило їм піднятися на четвертий рядок турнірної таблиці, у якій за втраченими очками вони ділять першу третю сходинку з донецьким «Шахтарем» і київським «Динамо».
Чоловіча команда слобожанського «Прометея» святкувала гостьову перемогу дев'яносто вісімдесят три у Словенії над тамтешньою Цедевітою Олімпією у матчі четвертого туру Єврокубка. Господарі домінували у першій чверті і були сильнішими за її підсумками двадцять шість вісімнадцять. Але поступово наша команда змогла змінити перебіг подій у зустрічі і на велику перерву суперники вирушили з плюс два, сорок сім сорок п'ять на її користь. У наступному відрізку Прометей, Прометею вдалося наростити свою перевагу та розпочати останню чверть з сімома пунктами гандикапу. Хоча господарі відчайдушно чинили опір і та майже зрівняли рахунок, але все-таки фініш залишився за слобожанцями.
На початку гри вони проявили характер і були більш агресивними в цій грі.
We win this game.
Я вважаю, що в другому таймі ми продемонстрували нашу іншу сторону гри, більше з нашими гравцями. Звичайно, нам потрібно багато гравців і нам потрібно змінюватися. Але це хороша перемога для нас.
Здобувши другу перемогу у чотирьох матчах, «Прометей» піднявся на п'яте місце у групі А. А свій наступний поєдинок турніру він проведе номінально вдома у столиці Латвії Ризі, де у середу першого листопада прийматиме лідера перегонів французький «Париж Баскетбол». Натомість одноклубниці баскетболістів, дівчата волейбольного «Прометея» розпочали сезон дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років з трофею у поєдинку за Суперкубок України. Вони захистили свій титул, завоювавши його вчетверте у своїй історії, здолавши нині у матчі за нього практично без боротьби з рахунком три нуль, двадцять п'ять одинадцять, двадцять п'ять дванадцять, двадцять п'ять дванадцять Дніпровську «Аланту», яка минулого року виграла Кубок Ліги. Ем ві пі поєдинку визнали сербську легіонерку слобожанок Бояну Міленкович, яка набрала найбільшу кількість очок чотирнадцять у зустрічі. Срібні медалі учасниць фінального поєдинку отримали дівчата Аланти. Золоті відзнаки були вручені переможцю протистояння Прометею, після чого його капітан здійняла над собою і головний трофей – кубок за перемогу. А вінцем події стало фотографування всіх на згадку на загальну світлину про початок нового сезону, який стартує наприкінці поточного тижня дебютними матчами чемпіонату Суперліги серед жінок. Три нагороди завоювали вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради на відкритих всеукраїнських змаганнях з прибережного веслування, які завершилися в містечку Таїрове Одеської області, різновиду академічного веслування, яке включено до програми Олімпійських ігор дві тисячі двадцять восьмого року. Дві золоті медалі серед своїх ровесників завоювали Артем Тушкін і Анастасія Баштовенко. Срібним призером став Іван Масенко. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.